Розділ сорок дев'ятий. Табори погорільців розташувалися в чудових садах Доміціїв і Агрипіни, на Марсовім полі, в садах Помпея, Салюстія та Мецената. Позаймали портики, будинки, призначені для гри в м'яча, розкішні літні вілли та сараї для звірів. Павичі, фламінго, лебеді та страуси, газелі й антилопи з Африки, олені й сарни, окраса садів, пішли під ніж черні. Харчів навезли з Остії так багато, що по плотах і різноманітних суднах можна було переходити з одного берегу Тибру на інший, як по мосту. Роздавали зерно за нечувано низькою ціною, три сестерції, а найбіднішим зовсім задарма. Зібрано величезні запаси вина, маслинової олії та каштанів. Із гір щоденно приганяли стада волів і овець. Голоті, що до пожежі тулилася в завулках Субури, живучи надголодь у звичайні часи, жилося тепер ліпше, ніж раніше. Загрозу голоду було рішуче усунено. Натомість важче було запобігти розбою, грабункам і зловживанням. Кочівне життя гарантувало безкарність злодіям, тим паче, що вони проголошували себе шанувальниками імператора і не жаліли йому оплесків, хоч де б він не з'явився. Коли до того ж діяльність установ з огляду на обставини було призупинено, а водночас бракувало на місцях і збройних загонів, які могли б запобігти сваволі, в місті, заселеному покидьками з усього тодішнього світу, творилося таке, що перевершувало людську уяву. Щоночі вчинялися сутички, вбивства, викрадення. Біля Мугіонської брами, де розташовувалися загороди для припроваджуваних із кампанії стад, доходило до битв, у яких гинули сотні людей. Щоранку біля берегів Тибру накопичувалися тіла утоплеників, яких ніхто не ховав, і вони, швидко розкладаючись внаслідок спеки, посиленої ще й пожежею, наповнювали повітря смердючими випарами.
У таборах починалися хвороби, і боязкіші люди передбачали велику моровицю. А місто продовжувало палати. Лише на шостий день пожежа, діставшись пустирів Есквіліну, на яких умисно знесено величезну кількість будинків, почала слабнути. Але купи головешок іще світилися так яскраво, аж народу не вірилося, що пожежа добігає кінця. Сьомої ночі вона спалахнула з новою силою в будинках Тигеліна, за браком поживи, одначе тривала недовго. Тільки згорілі будинки палали ще тут і там, випускаючи вгору полум'яних зміїв та стовпи іскор. Але поволі жевріючи в глибині, попелища почали чорніти зверху. Небо після заходу сонця перестало палати кривавою загравою, і лише вночі на велетенському чорному пустирі скакали блакитні язики полум'я, вириваючись з-під куп згорілого дерева. Із чотирнадцяти округів Рима вцілили ледве чотири, рахуючи і Затибря. Решту пожер вогонь. Коли врешті спопеліли купи згорілого дерева, видно було від Тибру аж до Есквіліну велику, сиву, похмуру, мертву пустелю, на якій чорніли ряди коменів на кшталт цвинтарних надгробних колон. Серед цих колон вдень блукали гурти людей, які розшукували то коштовні речі, то кістки родичів. Ночами собаки вили на попелищах, де колись були будинки. Навіть щедрість і допомога, яку імператор надав народу, не стримали лихомовства та обурення. Задоволені були тільки натовпи злодіїв і бездомних жебраків, які могли досхочу їсти, пити і грабувати. Але людей, що втратили близьких і майно, не вдалося підкупити ні відкриттям садів, ні роздаванням зерна, ні обіцянками ігор і дарів. Лихо було занадто великим і занадто нечуваним. Інших, у кого жевріла ще якась іскра любові до міста вітчизни, доводила до відчаю чутка про те, що стара назва Рома мусить зникнути з лиця землі, та що імператор має намір спорудити на попелищі нове місто під назвою Нерополіс. Хвиля ворожості зростала і поширювалася з кожним днем, і, незважаючи на лестощі августіанів, на брехливі донесення Тигеліна, Нерон, вразливий, як ніхто з попередніх імператорів, до настроїв натовпу, з тривогою розмірковував, що у глухій боротьбі не на життя, а на смерть, яку він вів з патриціями та сенатом, може йому забракнути підтримки.
Самі августіани були все-таки занепокоєні. Кожен день міг принести загибель. Тигелін задумав провести кілька легіонів із Малої Азії. Ватиній, який сміявся навіть тоді, коли йому давали ляпаса, втратив гарний настрій. Вітелій втратив апетит. Інші радилися між собою, як відвернути небезпеку. Ні для кого ж бо не було таємницею, що коли б якийсь вибух скинув імператора, то за винятком, може, Петронія, жоден із августіанів не залишився б живим. Адже їхнім впливам приписували безумства Нерона, їхнім намовам усі вчинені ним лиходійства, ненавиділи їх чи не дужче, ніж імператора. Тож і сушили собі голови, як би скласти з себе відповідальність за спалення міста. Але для цього належало зняти підозру із імператора, інакше ніхто б не повірив, що не були винуватцями лиха. Тигелін радився з Доміцієм Афром і навіть з Сенекою, хоча його ненавидів. Попея, розуміючи, що загибель Нерона була б вироком і для неї, запитувала думки своїх повірників і іудейських священників. Припускалося всіма, що кілька років уже вона сповідує віру в Єгову. Нерон винаходив способи на свою руку, часто жахливі, ще частіше блазенські, бо впадав то в страх, то бавився, мов дитя, але передусім ремствував. Якось у вцілілому від пожежі будинку Тиберія тривала довга і безрезультатна нарада. Петроній мав думку, полишивши турботи, їхати до Греції, потім до Єгипту і Малої Азії. Адже подорож була задумана давно, то навіщо ж її відкладати, коли в Римі смутно і небезпечно? Імператор сприйняв його пораду з натхненням, але Сенека, поміркувавши хвилину, сказав: «Поїхати легко, та повернутися потім буде важче». «Присягаюся Гераклом», – відповів Петроній, – «повернутися можна б і на чолі азіатських легіонів». «Так і зроблю», – вигукнув Нерон. Але Тигелін почав заперечувати. Не вмів сам нічого придумати, і якби ідея Петронія осяяла його, оголосив би її без сумніву рятівною. Важливим для нього було, щоб Петроній не виявився знову єдиною людиною, що у важку хвилину зуміє все і всіх врятувати.
Послухай мене, божественний, сказав Тигелін, порада є згубною. Перш ніж доїдеш до Остії, розпочнеться громадянська війна. Хто знає, чи хтось із живих іще непрямих нащадків божественного Августа не оголосить себе імператором. І тоді що нам робити, якщо легіони стануть на його бік? Зробимо ось що, відповів Нерон. До цього постараємося, аби не лишилося нащадків Августа. Небагато їх уже є, тож позбутись їх неважко. Зробити це можна, та хіба ж тільки в них справа? Мої люди вже вчора чули в натовпі, що імператором має бути такий чоловік, як Тразея. Нерон прикусив губу. Замить, одначе, підвів очі догори і сказав: «Ненажерливі і невдячні. Мають достатньо зерна і вугілля, на якому можна пекти коржі. Чого ж їм іще?» На це Тигелін відповів: «Розплати». Настала тиша. Раптом імператор підвівся, підніс руку догори і почав декламувати. Серця розплати прагнуть, розплата прагне жертв. Після чого, забувши про все, вигукнув із прояснілим обличчям. Нехай мені подадуть таблицю та стиль, аби я цей рядок вірша записав. Лукану ніколи такого не скласти. Чи зауважили, що я знайшов його, як оком змигнути? О, незрівнянний, озвалося кілька голосів. Нерон записав рядок і сказав: Так, розплата прагне жертв. І, обвівши всіх присутніх поглядом, додав: А коли б пустити чутку, що це Ватиній наказав спалити місто і принести його в жертву гніву народу? О, божественний, хто ж я такий? Вигукнув Ватиній. Твоя правда, треба когось значнішого від тебе. Вітелія? Вітелій зблід, але зареготав. Мій смалець, сказав, міг би, мабуть, що відновити пожежу. Але Нерон мав на думці інше, бо шукав жертву, що дійсно могла б заспокоїти гнів народу, і знайшов її. Тигелін, мовив згодом, ти спалив Рим. По присутніх пробіг дрож. Зрозуміли, що цього разу імператор перестав жартувати і що надходить час, багатий на події. Але це Тигеліна стало схожим на пащу пса, готового вкусити.
Спалив Рим за твоїм наказом, сказав він. І витріщились один на одного, як два демони. Настала така тиша, що чути було дзижчання мух, які пролітали в атрії. Тигеліне, озвався Нерон, чи ти мене любиш? Ти знаєш, повелителю. Так принеси себе в жертву заради мене. Божественний імператоре, відповів Тигелін, навіщо ти мені пропонуєш солодкий напій, якого я не можу до вуст піднести? Народ ремствує та бунтує. Чи хочеш, аби почали бунтувати і преторіанці? Відчуття небезпеки стиснуло серця присутніх. Тигелін був префектом преторію, і його слова означали пряму погрозу. Сам Нерон зрозумів це, і лице його помітно зблідло. У цей час увійшов Епафродит, вільновідпущеник імператора, з повідомленням, що божественна Августа бажає бачити Тигеліна, бо має в себе людей, яких префект мусить вислухати. Тигелін вклонився імператору і вийшов із виглядом спокійним і зневажливим. Ось коли його хотіли вдарити, показав зуби, дав зрозуміти, хто він, і, знаючи боягузтво Нерона, був певен, що цей володар світу ніколи не відважиться підняти на нього руку. Нерон же сидів деякий час мовчки, але, бачачи, що присутні очікують від нього слово, мовив: «Одігрів змію на грудях». Петроній здвигнув плечима, мов би хотів сказати, що такій змії неважко й голову відірвати. «Що скажеш? Говори, радь!» – вигукнув Нерон, помітивши його жест. «Лише тобі довіряю, бо ти маєш більше розуму, ніж всі вони, і ще й любиш мене». Петроній мав уже на вустах: «Признач мене префектом преторію, а я видам народу Тигеліна і за один день заспокою місто». Але вроджені лінощі перемогли. Бути префектом означало звалити собі на плечі турботу про особу імператора та про тисячі публічних справ. І навіщо йому цей тягар? Чи не ліпше читати в розкішній бібліотеці вірші, розглядати вази та статуї, або, тримаючи в обіймах божественне тіло Евніки, перебирати пальцями її золоте волосся і цілувати її коралові вуста? Тож сказав: «Я раджу їхати до Ахаї».
Ах, відповів Нерон, я очікував від тебе чогось більшого. Сенат ненавидить мене. Коли поїду, хто ж мені ручиться, що не збунтуються проти мене і не оголосять когось іншого імператором? Народ мені був раніше відданий, але тепер піде за ними. Присягаюся Гадесом, коли б цей сенат і цей народ мав одну голову. Дозволь сказати тобі, о божественний, що, бажаючи зберегти Рим, треба зберегти хоч кілька римлян, сказав з усміхом Петроній. Але Нерон почав нарікати. Що мені до Риму і до римлян, аби мене слухали в Ахаї? Тут оточує мене тільки зрада, всі мене покидають, і ви готові мене зрадити. Знаю це, знаю. Ви навіть не думаєте, що скажуть про вас у прийдешні століття, коли ви покинете такого артиста, як я. Тут раптом він ударив себе по лобі і вигукнув. Правда, серед цих турбот сам забуваю, хто я. Сказавши це, з обличчям вже зовсім прояснілим, звернувся до Петронія. Народ ремствує, сказав, але коли б я взяв лютню і вийшов із нею на Марсове поле, коли б заспівав йому ту пісню, яку вам співав під час пожежі, як вважаєш, Петронію, чи не розчулив би його своїм співом, як Орфей колись диких звірів? На це Тулій Сенека, якому не терпілося повернутися до своїх рабинь, привезених із Анція, який дратувався вже давно, сказав: «Без сумніву, божественний, аби тільки тобі дозволили розпочати». «Їдьмо в Еладу!» – вигукнув Нерон. Але цієї миті війшла Попея, а за нею Тигелін. Очі присутніх мимоволі повернулися до нього. Ніколи ж бо жоден тріумфатор з такою гордовитістю не в'їздив на Капітолій, з якою він постав перед імператором. Він заговорив поволі і чітко, голосом, в якому чувся скрегіт заліза. «Вислухай мене, імператоре, бо можу тобі сказати, я знайшов. Народу потрібна розплата і жертва, але не одна, а сотні й тисячі. Чи ти коли чув, повелителю, хто такий Христос, розіп'ятий Понтієм Пілатом? І чи ти знаєш, хто такі християни? Хіба я тобі не говорив про їхні лиходійства та безсоромні обряди, про їх пророцтва, що вогонь принесе кінець світу?
Народ ненавидить і підозрює їх. Ніхто не бачив їх у храмах, бо наших богів вони вважають злими духами. Не бувають вони й на стадіоні, бо зневажають перегони. Ніколи долоні жодного християнина не вшановували тебе оплесками. Ніколи жоден із них не визнав тебе Богом. Вони є ворогами роду людського, і міста, і твоїми. Народ ремствує на тебе, але не ти мені, імператоре, наказав спалити Рим, і не я його спалив. Народ прагне розплати, нехай матиме її. Народ прагне крові та ігор, нехай отримає їх. Народ підозрює тебе, нехай підозри його повернуться в інший бік. Нерон слухав спочатку здивовано, але чим далі говорив Тигелін, акторське обличчя його почало змінюватися і прибирати поперемінно виразу гніву, жалю, співчуття, обурення. Раптом він підвівся і, скинувши з себе тогу, що впала йому до ніг, простягнув обидві руки догори і хвилину стояв мовчки. Врешті озвався голосом трагіка. Зевсе, Аполлоне, Геро, Афіно, Персефоно, і ви, всі безсмертні боги, чому ж не прийшли нам на поміч? Що це нещасне місто зробило тим нелюдам, що так жорстоко його спалили? Вони вороги роду людського і твої, сказала Попея. Інші почали волати. Вчини справедливо, покарай паліїв, самі боги бажають розплати. Він же сидів, опустивши голову на груди, і знову мовчав, ніби підлість, про яку почув, приголомшила його. Але за хвилину потряс руками і озвався. Якої ж кари і якої муки заслуговують за такі лиходійства? Але боги надихнуть мене, і за допомогою сил Тартара я дам бідолашному народу моєму таке видовище, що протягом століть згадуватимете мене із вдячністю. Чоло Петронія спохмурніло. Він подумав про небезпеку, що нависла над Лігією, над Вініцієм, якого любив, і над тими людьми, чиє вчення він відкидав, але в чиїй невинуватості був переконаний. Подумав також, що розпочнеться одна з таких кривавих оргій, яких не зносили очі естета. Але передусім сказав собі: мушу рятувати Вініція, він збожеволіє, якщо та дівчина загине. І ці міркування переважили всі інші. Петроній розумів добре, що затіває гру таку небезпечну, як ніколи в житті.
Почав все-таки промову невимушено й недбало, як говорив зазвичай, коли критикував або висміював не досить естетичні задуми імператора і августіанів. Отже, знайшли жертву. Добре. Може, може, і можете їх послати на арену або втягти в скорботну туніку. Теж добре. Але вислухайте мене. Маєте владу, маєте преторіанців, маєте силу. Будьте щирими, принаймні тоді, коли ніхто вас не чує. Ошукуйте народ, але не самих себе. Видайте народові християн, засудіть їх, на які хочете муки. Майте, одначе, мужність сказати собі, що не вони спалили Рим. Фі! Називаєте мене арбітром елегантності, тож заявляю вам, що не терплю жалюгідних комедій. Фі! Ах, як це все нагадує мені театральні балагани біля ослинної брами, в яких актори зображають для забави приміської черні богів і царів, а після вистави запивають цибулю кислим вином або дістають добрячої хлости. Будьте ж насправді богами і царями, бо говорю вам, що можете собі це дозволити. Щодо тебе, імператоре, ти погрожував нам судом прийдешніх століть. Але подумай, що вирок вони винесуть і тобі. Присягаюся божественною Кліо. Нерон, володар світу, Нерон Бог, спалив Рим, тому що був таким же могутнім на землі, як Зевс на Олімпі. Нерон поет любив так поезію, що заради неї пожертвував рідним містом. Від початку світу ніхто не вчинив такого, ніхто на таке не відважувався. Заклинаю вас іменем дев'яти лібертійських німф, не зрікайтеся такої слави, адже тоді пісні про тебе звучатимуть, поки світу й сонця. Ким же в порівнянні з тобою буде Пріам, ким Агамемнон, ким Ахілес і самі боги? Немає значення, чи спалення Риму є справою доброю, але є великою та надзвичайною. А до того ж говорю тобі, що народ не здійме на тебе руку. Це неправда. Май мужність, стережися вчинків тебе негідних. Тобі загрожує тільки те, що прийдешні століття можуть сказати: Нерон спалив Рим, але як малодушний імператор і малодушний поет зрікся великого діяння зі страху та переклав провину на невинуватих.
Слова Петронія зазвичай справляли на Нерона сильне враження, але цього разу сам Петроній не обдурював себе, бо розумів, те, що говорив, було останнім засобом, який може, щоправда, на випадок удачі врятувати християн, але ще скоріше знищити його самого. Не завагався, одначе, адже йшлося водночас і про Вініція, що його він любив, і про азарт цієї гри, який вабив його. Кості кинуто, сказав собі. Побачимо, настільки страх за власну шкуру переважить прагнення слави. І в душі не сумнівався, що переважить страх. Тим часом після його слів запанувала тиша. Попея і всі присутні вп'ялися очима у вічі Нерона. Той же, випнувши губи, наблизив їх до ніздрів, як звик робити, коли не знав, що вчинити. Врешті на його лиці відбилася стурбованість і невдоволення. «Повелителю», – вигукнув, бачучи це Тигелін, – «дозволь мені вийти, бо коли наражають на згубу твою особу, а до того ж називають тебе малодушним імператором, малодушним поетом, палієм і комедіантом, вуха мої не можуть зносити таких слів». «Я програв», – подумав Петроній, але, повернувшись до Тигеліна, зміряв його поглядом, у якому була зневага знатного вельможі і витонченої особ... особи до жебрака, і сказав: «Тигеліне, це тебе я назвав комедіантом, бо ти є ним і зараз. Чи не тому, що не хочу слухати твоїх образ? Тому що ти зображаєш безмежну любов до імператора, а перед цим погрожував йому преторіанцями, що зрозуміли ми всі, і він також». Тигелін, який не сподівався, що Петроній відважиться викинути на стіл такі кості, зблід, розгубився, у нього відібрало мову. Але це була остання перемога арбітра елегантності над суперником, бо зразу ж Попея сказала: «Повелителю, як можеш дозволити, щоб навіть комусь на думку спало таке, а тим паче, щоб хтось відважився її вголос тобі висловити?» «Покарай зухвальця!» – вигукнув Вітелій. Нерон знову наблизив губи до ніздрів і, спрямувавши погляд своїх короткозорих очей на Петронія, сказав: «Отак ти віддячуєш мені за приязнь, яку я до тебе маю.
Якщо я помиляюся, доведи мені це, заперечив Петроній. Але знай, говорив те, що велить мені любов до тебе. Покарай зухвальця, повторив Вітелій. Зроби це, озвалися ще голоси. В атрії щинився галас і рух, бо всі почали відсуватися від Петронія. Відсунувся навіть Тулій Сенеціон, його постійний товариш при дворі, і молодий Нерва, що виявляв до нього найвищу приязнь. За хвилину Петроній залишився сам на лівій половині атрію і з усміхом на вустах, розправляючи долоною складки тоги, чекав іще, що скаже або зробить імператор. А той сказав: Хочете, щоб я його покарав? Але це мій товариш і друг. І хоча він вразив моє серце, нехай знає, що в цьому серці маю для друга тільки прощення. Програв і пропав, подумав Петроній. Тим часом імператор підвівся, нараду було завершено.